Так, Наталя, хочу зачитати. Дякую вам, отче, ваші, за ваші проповіді. Стараюся приєднуватися з вами у молитві кожного дня. Правда, через навушниками в праці за кордоном, але інакше не виходить. Дякую вам ще раз. Я хочу сказати всім вам, і в першу чергу тим, що за кордоном, ви знаєте, в основному якось мені от найбільше так на душі тепло і це, що я знаю, що десь далеко люди мене слухають. І кожен чує там десь рідну мову. Мені багато пишуть, що е, ви, отче, з Франківщини, і відчувається отой діалект, який я не виправляю, а так, так говорю, так по-нашому. Е, в якомусь, яким, в якомусь розумінні це є мій стиль, я не стараюся його переробляти, я який є, такий є. Я хочу бути максимально справжній, так? І люди слухають десь там за кордоном, і для них це, знаєте, як повертаються спомини якісь добрі, так? Коли вони ходили до церкви, чули рідний там спів і так далі. Особливо, знаєте, в цей час, коли співають «Христос воскрес», а воно ж практично всюди одинаково. І кожен, хто чує цей спів, думає, Боже, так як в нашій церкві. А воно, в принципі, всюди одинаково співається. Ну і слава Богу, що я повертаю вас у ті, знаєте, добрі спомини. І для вас Господь Бог, напевно, і поблагословив це, щоб ви, де б ви не були, далеко за кордоном, на праці. А праця, вона завжди, знаєте, як то кажуть, з потом на чолі. Бо праця то є праця, це є старання, це є вміння, це є е, здатність на жертву. Якщо людина себе не віддає своїй праці повністю, то їй так і платять. А якщо вона дійсно має повну віддачу, то це якраз говорить про здатність на жертву. То, що я говорив в сьогоднішній науці. Тому, дорогі мої, де б ви не були, далеко чи близько, чи ви в межах нашої неньки України, чи ви далеко за межами її, я всіх вас щиро обіймаю, люблю вас і разом молюся з вами. І пам'ятайте, що та молитва, яка йде із глибини душі, щира молитва, вона є почута Господом Богом і вона є дуже важна. Тому знаходіть час послухати, разом з нами помолитися, і ми долучимося до тої великої спільноти. Ви рахуйте, ми кожного дня збираємося в такій великій спільноті, у нас, нас нема вже менше як пів тисячі, розумієте? Ми молимося, скільки зараз нас є?
сімсот шістдесят одна людина зараз разом спільно. Ну, це є велика церква, розумієте? Це є велика церква. Тому моліться, моліться разом і старайтеся бути онлайн. Як не виходить, в записі дивіться, але дивіться цілу службу. Знаходіть для Бога час. Це дуже важливо. Потім мені скажете: дякую, Отче. Тому знаходіть для Бога час. Вечором виділіть собі ту годинку і послухайте. Послухайте службу. Просто побудьте разом з нами у молитві. Щиро дякую всім ще раз.